Про Тімоті Снайдера, благодійників і фальсифікацію історії. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поговорити про історію українського народу, про те, якою би вона мала бути описана, і те, що відбувається зараз. І, власне, записати свої роздуми на цю тему мене спонукала певна така досить важлива знакова подія, яка достатньо слабо насправді була висвітлена в українському інформаційному просторі. дев'яносто науковців, зокрема Тімоті Снайдер, Сергій Плохій та Ярослав Грицак, доєднаються до масштабної дослідницької ініціативи з вивчення глибинної історії України. Проект називається «Українська історія. Глобальна ініціатива». Презентація проекту пройшла у Британському музеї двадцять сьомого листопада. Таке собі, такий собі подарунок мені на день народження відбувся, про який я дізнався трохи згодом. Але е- це все було б весело, якби не було так сумно. Глобальна ініціатива української історії. Я наведу, власне, цитату Тімоті Снайдера, який є професором Єльського університету, який записав там історію України, англомовну, яка там розійшлася світом, і який працює виключно в глобалістичному виродженому ключі. Знаєте, а згадайте попереднє століття, наскільки можете. Згадайте підручники з історії, які писала радянська влада, комуністична влада. Що вони там хвалили, кого називали розбійниками, про що мовчали, там голод, вони навіть про голод мовчали, потім казали, голодомору не було, був просто голод, там ще щось. Оунівці – це бандити там, і так далі. Як вони нам гарно втулили Грушевського, перепрошую за сленг, Грушевського і Винниченка в якості патріотів. І такі всі, так, так, патріоти, ух, які патріоти, завдяки яким ми сто років тому так і не отримали державності. Власне, не просто так радянська влада тримала нас в певній світоглядній парадигмі. Історія – це є світоглядно утворюючий предмет, і через те вона є надзвичайно важлива. Вона вчить бачити місце свого народу в світі, на планеті, і розуміти, що відбувається, розуміти, які процеси відбуваються. Якщо людині закласти викривлене розуміння історичних процесів, відповідно, в людини буде формуватися і викривлене розуміння того, що відбувається зараз. Причому, насправді, якщо копнути глибше, історія, яку ми вивчаємо, крім фальсифікації, вона ще є колосально викривлена. Чому? Тому що нам, суб'єктами історії, малюють Держави або навіть території, але аж ніяк не народи. Чому ми вивчаємо історію України, а не історію українського народу? Чому в наших підручниках за стільки років нам не показали, чи є ми, який в нас є генетичний взаємозв'язок із скіфами, з сарматами, з кімерійцями, з трипільцями? Добре, якщо не в нас, то в русичів, з ким в них був зв'язок і так далі. От ми можемо зараз чітко дати відповіді на такі, здавалося б, нібито прості питання. На чітку хронологію, на процеси державотворення, знову ж таки, саме розуміння людини того, що таке державотворення, як формується народ, чому народ взагалі гуртується разом і як вищу форму своєї організації засновує фактично державу, насправді не народ, а еліта народу, аристократія. Зараз є слово еліта, тому що аристократія майже всіх народів світу була знищена в ході певних процесів, процесів також, до речі, не випадкових і недостатньо вивчених. Але це інша тема. Я зацитую оцього Тімоті Снайдера, професору Єльського університету, який, як нам пишуть, розробляв академічну концепцію проекту впродовж останніх трьох років та є головою Міжнародної академічної консультативної ради та членом ради директорів програми «Українська історія. Глобальна ініціатива». Пряма цитата. Ця ініціатива залучатиме фахівців із різних дисциплін з усього світу, які працюватимуть з використанням як традиційних методів, так і нових технологій, що допомагатиме нам досліджувати глибоке минуле. Україну тут слід розуміти в дуже широкому контексті, як її землі та народи, які заселяли їх від самого початку. Україна – це територія, де наше стандартне уявлення про історію може бути переглянуте і збагачене. Україна – це територія, де наше стандартне уявлення про історію може бути переглянуте і збагачене. Пряма цитата Тімоті Снайдера. Фінансують ці всі речі великий благодійник, мільярдер Віктор Пінчук. Причетні до того всього лівацтва і поет та новеліст Сергій Жадан, якого нам тут малюють, ну, ледь не мегапатріотом. І ще дуже-дуже багато є нюансів. Але повернемось. Україна – це територія, і уявлення про історію має бути переглянуте. Україна – це не територія. Україна – це держава. Держава, яка виникала як вища форма організації українського народу. Не народу України, а саме українського народу. Тому що в основі всіх держав, за винятком, можливо, там Сполучених Штатів Америки, можливо, ще когось, там Канади, можливо, в основі всіх держав завжди лежить етнос, народ, на родах заснований, кровно споріднений.
І от, власне, українці – це є народ державоутворюючий, засновницький для України. Оцей весь перегляд історії і ці всі закладки історичні, психологічні, світоглядні, які нам роблять всякі різні снайдери і запроданці з наших земель, з розряду Грицака і компанії, їхнє завдання сформувати абсолютно хибне уявлення про те, що ж насправді відбувається. Якщо з розумінням справи прослухати деякі лекції наших популярних вузів з розряду Києво-Могилянки, Києво-Могилянської академії, лекції з історії, а, ну, то стає страшно і стає зрозумілим таке, знаєте, прислів'я, якщо ти хочеш перемогти свого, а, там, чи покарати максимально жорстоко свого ворога, виховай його дітей. От історія як світоглядно утворююча наука, вона виховує нашу молодь, і зараз, незважаючи на те, що нібито понад тридцять років ми маємо незалежність, нас виховують а, точно не в ключі українського народу, не в ключі українських інтересів, не в ключі розуміння, що таке державотворення, без розуміння насправді ключових елементів. І, ну, знову ж таки, якщо ми за тридцять з лишнім років не спромоглися цього написати, а це мала б зробити влада на найвищому рівні, дати політичну команду, і всі університети мали б працювати. А скільки в нас академіків, докторів науки і так далі. Ну, правда, серед них багато хто займається фальсифікаціями того ж Голодомору. І до цього часу, насправді, отримують високі зарплати, пенсії, звання, нагороди там і так далі. Цікаво, до речі, а яка позиція пана Грицака щодо Голодомору? Що він розповідав студентам? Ну, це так, це таку маленьку закладку зроблю, але це не є тема нашого сьогоднішнього, власне, відео. Я просто, коли читаю про цю ініціативу, знову ж таки, Віктор Пінчук, великий благодійник, ще є інші благодійники там з розряду Джорджа Сороса і так далі. Ну, надзвичайні благодійники, величезні гроші віддають, меценати. Душа болить за Україну. А потім вирощені впродовж десятиліть соросята, прийшовши в Верховну Раду, голосують за розпродаж України, заходять в наглядову раду Укрзалізниці, яку насправді дерибанили ті ж самі структури Пінчука і не тільки. Ну, така в нас невесела ситуація. І зараз нас світоглядно хочуть придавити авторитетом і показати, що ось зараз Снайдери, Грицаки і інші понаписують нам нашу справжню історію. Взагалі, напевно, немає більш викривленої сфери, ніж гуманітарна сфера, і саме історія як найважливіший із елементів гуманітарної сфери, ну, є максимально сфальсифікована Якийсь історик, достатньо відомий, один із моїх співрозмовників, архієпископ Степан, голова Духовної ради Майдану, він в свій час згадував цю фразу, що історія складається з двох головних елементів – історичних фальсифікацій і фальсифікації історії. Якщо ми згадаємо Майдан, недавно ж, десять років тому було. А в якому ключі нам подаються ці події? Це ж все абсолютно така фальш. А процеси державотворення в Україні? Як відбувалася прихватизація? А що таке програма Вашингтонського консенсусу, яка сприяла цій прихватизації? А як відбувалося розпаювання? Для чого? Це ж наперед, насправді, створювали шкурні інтереси в людей, які завідомо землю не будуть обробляти і захочуть її продати. Наперед, програмуючи, знаючи, що через там певний проміжок часу вся українська земля повинна опинитися в потрібних руках. Це все одні й ті самі елементи. Або візьмемо події більш давні, події часів Другої світової війни, діяльність ОУН, розкол ОУН на бандерівців і мельниківців, проголошення незалежності тридцятого червня сорок першого року у Львові. Це добре чи погано? Правда? Наскільки ми дослідили це запитання? Або події столітньої давнини, знову ж таки, згадуючи Грушевського, Винниченка, які все зробили, щоб в Україні не було своєї армії. Петлюру, якого нам малюють дуже великим патріотом, який все робив, щоб в нас не було своєї армії, а були окремі українські частини в рамках московської армії. Його словесні перепалки з Міхновським, до прикладу, саме на цей предмет, про який я кажу. Чому цього всього немає в підручниках? А тому що підручники для майбутніх українців пишуть вороги тих самих українців. А якщо не пишуть вороги українців, то диктують вороги, а записують запроданці з числа українців. І відповідно зараз в тому буремному вирі, в якому ми знаходимося, нам для того, щоб вижити, нам треба провадити колосальну внутрішню мисленнєву роботу, щоб дійсно переосмислювати весь той світ, в якому ми живемо. Переосмислювати всі підходи, наше розуміння, наше бачення держави, наше бачення того, хто свій, а хто чужий. Хто свій, а хто чужий? Можете сказати, хто свій для українців? Той, хто вишиванку вдягнув і українською мовою говорить? І все, правда? А можливо, якраз ті, хто вдягнув вишиванку і спекулював на сакральних для українців речах, завдали найбільше шкоди нашому українському народові і вели впродовж тридцяти років політику прихованого геноциду, адже ми ще навіть до повномасштабного вторгнення вже втратили понад десять мільйонів людей. Чи не так?
А дерибан всього національного багатства, а розпродаж української землі і надр, за який люті вороги зелені і шоколадні голосували разом. І ще, до речі, пінчуківський голос, ну от якраз Пінчук, великий благодійник. Душа болить в нього за український народ. Все, щоб думають, щоб українцям було краще. Але сарказм сарказмом, <clears throat> а дійсно ці всі процеси переосмислення в нас повинні відбутися. І ми все більше і більше підходимо до того, що нам в явному вигляді потрібна українська історична школа, яка б аналізувала всі події, всі процеси, які відбувалися з нашими далекими предками на наших етнічних землях, не тільки на території України, на всіх етнічних землях українців. Це дуже важливо насправді. Але аналізувала, виходячи з точки зору українських інтересів. А які найважливіші українські інтереси? Збереження українського народу, його відтворення в часі і просторі, тобто збереження території, збереження духовності, культури, мови на віки. Так, щоб майбутнім українцям було де народжуватися і щоб вони народжувалися українцями. Не малоросами, не хохлами, не манкуртами без роду племені, а українцями. І це все починається з розуміння дуже багатьох речей. Зокрема, повторюся, свій чужий. Я дуже хочу, щоб ви дуже добре замислились. От чи можете ви кількома абзацами, наприклад, для себе, не публічно, для себе, записати, а хто для українців є свій, а хто є чужий. Я не просто так на цьому акцентую увагу, бо з цього починається розуміння всіх процесів насправді. І я не просто так в свій час вибрав гасло «СВІЙ до свого по своє» як назву каналу. Це гасло, яке нам стало більш відомим завдяки митрополиту Шептицькому, воно несе в собі сакральний зміст. Я вважаю, що воно несе в собі ключі до виходу із ситуації. І ми ті речі повинні зрозуміти. І ті, хто є своїм, між собою повинні домовитись, згуртуватись, організуватись. І не просто якийсь політичний рух чи клуб по інтересам зробити. Це, знаєте, це має бути щось, щось дуже велике, така колосальна сила, взаємодопомога і ще дуже-дуже багато різних факторів, які мають лежати в основі тих процесів. І, само собою, система навчання. І з, власне, україноцентричною історичною школою. От такі мої роздуми стосовно фальсифікації української історії, стосовно тих гнилих ініціатив, які зараз будуть дуже активно просувати в наш український інформаційний простір. Вважаю ці рефлексії дуже важливими.
Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте наші ідеологічні погляди в нашому першому маніфесті, ідеологічні погляди руху Українська сила. З ким вони співпадають, пишіть нам, виходьте на зв'язок, будемо разом гуртуватися і працювати над тим, щоб втілити написане в життя. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.